ХристосВоскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, десята глава, з сімнадцятого по двадцять восьмий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: тому Отець мене любить, що я віддаю душу мою, щоб знов прийняти її. Ніхто не відбирає її в мене, але я віддаю її сам. Владу маю віддати її, і владу маю знов прийняти її. Цю заповідь одержав я від Отця мого. Від цих слів знов сталася незгода між іудеями, і багато хто з них говорив: він біса має і безумствує. Чому його слухаєте? Інші говорили: це слова небіснуватого, хіба може біс сліпим очі відкривати? І було в Єрусалимі свято оновлення храму, і стояла зима. І ходив Ісус у храмі в притворі Соломона. Тут обступили його іудеї і говорили йому: доки будеш душу нашу мучити? Якщо ти Христос, скажи нам відверто. Відповів їм Ісус: я сказав вам і не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам. Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я життя вічне даю їм. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.